Я прошу хвилинку вашої уваги. У мене для вас Блага Звістка, яка свідчить про спасіння в Ісусі Христі. 2000 років назад на нашу землю прийшов, народився, помер і воскрес Ісус Христос. В ці часи Він прийшов тільки з одною метою: примирити людство з Богом. І вмер за нас, щоб ми жили і жили з Ним вічно. Якщо сьогодні ми відкриємо своє серце для прощення гріхів і скажемо: «Я знаю, що я грішний. Ісус, прости мене, я визнаю Тебе своїм Господом і своїм Спасителем», то, як написано, Він, будучи вірним і будучи праведним, простить нас і очистить від всякої неправди. Люди, не нехтуйте цією молитвою. Нехай в кожному серці відкриється, що таке Пасха.